Підписуйтесь на наш канал, мандруйте Україною, буде дуже цікаво. Нас зустрічає отакий оборонний мур з такими арками. Ми йдемо по дерев'яному настілу мосточка до в'їзної вежі. Йде дощ. Я вважаю, що нам з дощем пощастило, тому що головне в мандрах — це натхнення.
Натхнення — це дощ.
Дощ також може надавати натхнення. Отакий місточок, отакі мури. І ми прямуємо у фортецю. Нас зустрічає така брама. Зразу намагаємося роздивитися. Ви знаєте, ми, можливо, б такий загін зробили б собі, знаєте, шукачі символіки, так? Ну, з символіки сучасності ми бачимо тільки, що нас зустрічає відеокамера. А якогось символізму, мабуть, в'їзна брама мала, але, ну, поки що ми не бачимо. Діставай білета. Ой. Ой! Так. В'їзна брама ось така. І гармата. Ну, куди без гармати? А, до речі, підійдемо до гармати, подивимося щодо вушок. Ага, тут вушки не спиляні, дивіться. Але, може, ще й новоділ. Ну, що вони, здається, що приварені.
А що з
Така. Була пофарбована чорний колір, не знаю для чого.
А тут нічого немає.
І тут вушки є.
Це, напевно, прототип.
Що?
Це, напевно, прототип, бо тут вже ж нема. Що?
Так.
Нема середини.
Так, і ми заходимо на територію фортеці. Зараз трошки постоїмо під навісом, познімаємо, щоб геть не під дощем. А така вежа. Нікого немає. Бачите, можна такі кадри робити, наче уявити, що ми в середньовічному місті, де всі пішли, наприклад, в костел на молитву чи де-інде. Внутрішній двір. Ну, вона, в принципі, не дуже велика. Ну, така. Ось така краса.